У солодких росах ранок прокидається, і краса, і велич — це моя земля. Я ж у рідне місто завжди повертаюся.
З другої будуть так само наші цвіти.
Да. Ну тоді давайте.
А отут от завести землі газон.
Ну, да, У нас чудовий ремонт, але зовні було, скажімо так, трошки не дуже. Ми хоч і намагалися своїми силами <laughs> зробити клумбу, але вийшло у нас так собі. У нас буде нова клумба в актуальних патріотичних кольорах. Тому ми з великою подякою запрошуємо працівників «Затишного місця» до нас. Тренінги, робота з психологом, консультація юриста. Милості просимо.
Тут моє коріння і душа моя, тут моє коріння і душа моя. Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє. Звідусіль вертаюся знов, лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу і на крилах поспішаю сюди. Вулиці зустрічають тисячі доріг, тополиним цвітом стеляться під ноги. Я не забуваю рідний свій поріг.